Мирні переговори тривають, і сам цей факт в ЄС і НАТО вітають. Однак особливих сподівань на успіх цих переговорів в Брюсселі не мають, оскільки тут не бачать жодної готовності з боку Росії сісти за стіл переговорів. Головна реакція НАТО і ЄС на останні події – Україну треба поставити в максимально сильну позицію для того, щоб вона могла продовжувати давати відсіч Росії на полі бою, а також коли сторони все ж таки сядуть за стіл переговорів. Для цього країни Європи закуповуватимуть у США озброєнь для Києва на мільярд доларів щомісячно, а також будуть продовжувати надавати Україні допомогу через механізми НАТО. Генсек Альянсу Марк Рютте, як він сам висловився, ходить з простягнутою рукою для того, щоб мотивувати якомога більше країн надати допомогу Україні. Загальна сума допомоги Європейського Союзу та його членів Україні вже наблизилася до 200 мільярдів євро. Крім того, Європейський Союз планує підтримувати мільярдами євро оборонну промисловість України. Також Євросоюз зобов'язався підтримати бюджет України в наступних роках, але ще невідомо, чи будуть для цього використані російські заморожені активи. Європарламент днями ухвалив потужну резолюцію щодо України, де підкреслюється, умовою для укладення мирної угоди має бути припинення вогню, а також надійний моніторинг перемир'я, оскільки Путіну довіряти не можна. На цей випадок коаліція охочих під керівництвом Франції та Великобританії вже розробила план щодо запровадження місій спостерігачів. Які ще гарантії безпеки союзники можуть надати Україні, якщо не вступ до НАТО? Ось що генсек Альянсу відповів мені на прес-конференції.
A lot of work has been done by the Europeans, also working closely together with the Americans to make sure that post the peace deal we can have security guarantees in place for Ukraine so that they are as safe as possible. Of course, building on the Ukrainian armed forces as the first layer of defense for Ukraine itself.